Кайфовий бій нам може тут бути. Лише потрібно не обісратися. Все чудово, все. Тут настільки легко відіграти, лише сам може обісратися. Так, їдемо по стандартику. Джесорчик і так нагло виїжджає від башенки. Халявочка сюди залетить, майже залетіла. А, він тут підставляється, ніфіга собі. Я гадав, що він вже сховався. <laughs> Він вирішив так впевнено пограти. Ошик вже піджався. <laughs> Відправив на відпочинок хлопця. Навряд чи він агресивно тут буде виходити. Я можу агресивно виходити. Ні, це тобі не допоможе. Потрібно почекати, доки два сім сім зробить. Не вистачає трішечки кавенів. Я би поїхав би, хоча ні, це поспішаю. Бачу, там ще й везе. Ну, буває, що поробиш. Тежка в наглу виходить. Чому не виходити, якщо ніхто не криє. Так, відстрілюємо свої бронебійні снарядики. КПЗ, ти чого? Нафіга собі. М-м-м, сам сплохував. Привіт, привіт! Дивись, а, ВГ від ВГ. Challenge, міні-турніри двох, по дві години. На дамаг і на досвід. Ще два є на фраги і на перемоги. З п'ятої години по дванадцяту йдуть кожні дві години ці турніри. Ти можеш зайти в грі, в турніри і нажати вкладку challenge і там подивитися. Вони на голду всі ці турніри.
На дамаг іде е, по класам, на досвід, на, е, по націям. Та просто граєш, там ти можеш обрати собі, чи на дамаг ти граєш, чи на, чи на досвід. Ну, на досвід легше, обираєш восьмий level і поїхав. Обираєш націю, яку ти бажаєш, там, наприклад, японці, там, чи на якому хочеш ти пофармити восьмий level, і поїхав грати собі. Зажалися ми тут. Вони не хочуть підставлятися, чекають, доки ти сам підставишся тут виходити. С Т один об'їхав нас в спину, прикольно. Так, голду дають. З, перше, з першого по соте місце голду дають. Е, Максимально ти можеш заробити п'ятсот, і це з першого по десяте. І з одинадцятого по двадцяте місце в тебе чотириста п'ятдесят і так далі і тому подібне. Впевнено газують. Але голду не одразу начисляють, щоб ти знав. Голду начисляють лише через три тижні. Безешку потрібно вбити. Mm. Ну, погано ти бахаєш. Ти втік. Ну, я зря подарував майже сімсот. А нема за що. Вдалого тобі нагибу. <laughs> Так би мовити. Зайдеш в грі в challenge і, ну, турнір challenge і, і нехай тобі щастить. Не схотіла. Не схотіла, щоб я його пробив. Ну, він втече вже. Ну, поспішають хлопці. Ага. І я знову за... Ну, на що ти віддався? Я подарував ХП, це було безглуздо.
О, хто тут є? Проблема в тому, що є Борька, котрий може мене бити. Я роздарив, подарував усім ХП своє. І стріляє. Диви на них. Пощастило, що не влучили. Поїхати поближче до союзників. Чекнути можна ось тут. Прикол в тому, що він поїхав вже куди захотів. Не знаю, навіщо хлопчик віддався на ПЗ. Скільки в тебе ти фуловий, тебе прикривають. Пасивно відіграємо ось тут, тому що краща ситуація. Вже навіть не підставлятися, не світитися.
But have you ever thought, what if this is all just a dream?
І снарядів немає, куди я стріляв? А, це ж гра мене полюбила. У стінки я постріляв. Що таке? Не очікував, бідненький, ну буває. А, ти ще й не засвітив. А якщо я ось так зроблю,
Hey,
я помру.
it's me. I just wanted to let you know I miss you. I know we haven't spoken in a while and things have been weird, but I still think about you a lot. Do you think about me?
Відпочивай. Диви на нього. Розумник, вумник.
Ах, Борька в спину може заїхати. Я навіть га- фугас би зарядив би. Ну, нехай грає, я тут десь постою. Потрібно мені біля трупа якось. Вбив, молодець.
I just wanted to let you know I miss you. I know we haven't spoken in a while, and
Право може Борька заїхати. Зарядити фугас.
but I still think about you a lot. Do you think about me?
Стріляє, падла. Згризли.
I just wanted to let you know.
А ззовні контркара можемо підрізати. Ну, не фулові.
Do you think about me?
I think about you. Не, він не може його посвітити. Я його і не прострілю. Пасивний. Хлопчик пасивний. Пасивний на ка пе зе максимально пасивний. Слабкий. Ну, не може бути, щоб він зліва може заїхати. М-м. Як він мене бісить на ка пе зе?
А ти знаєш, що в мене КД би швидше, щоб не підсасував фражки. Непогано вийшло. Витащив. Непогано. З помилками, але сім тисяч п'ятсот маємо. Якщо сподобалось Личинський, можете прожати, підтримати. А якщо ні, то дизлайк. Ось, ну що воно, що воно ви усю гру робило? Поясніть мені. Джованні, що ти робив усю гру, поясни мені. Приїхав, підсосав мої три фрага. <laughs>